Всім привіт! Ви на каналі ваших віртуальних друзів. І сьогодні у нас з вами розпаковка фудбанку. В першу чергу треба спочатку заповнити заявку. Я е, прикріплю посилання в описі під відео, де це треба зробити. І впродовж десь, мабуть, два тижні е, вам назначать дату, коли ви зможете приїхати і отримати таку допомогу. Зараз, оскільки ми тільки приїхали, нам така допомога дуже доречна, оскільки всі знають на початках найбільші витрати, і, і це дійсно дуже допомагає. Почнемо. Такі, в нас от стільки всього ми отримали на двоє дорослих і одну дитину. І давайте тепер подивимося з вами детальніше. Почнемо так, будемо йти з мого права до ліва. Нам, от ми отримали чотири упаковки от таких от сухих сніданків. Пластівці. Це, я не до кінця розумію, що це, але щось з сиром, якісь, якась,
Якісь макарони.
якісь чи макарони, чи що. Не знаю, будемо розбиратися. Це вафлі. Це, я так розумію, суміш. А чи саме брауні, чи суміш для того, щоб робити брауні. Е, так, два хліба з цільнозернової муки. Потім два набори вот таких от горошка морковка, консервація і суп їхній від-, відомий.
Перейди сюди.
Наступне макарони. дванадцять яєць маленького розміру. Тут огірочки такі порізані, законсервовані. Кленовий сироп, куди ж без нього в Канаді. Це соєвий соус, кетчуп. Ми під'їхали, нас запитали, яке ми хочемо м'ясо. Чи, е, чи ягня, чи, чи свинину. Ми обрали ягня. І от, от таких чотири пакунки ми отримали. Тут на дев'ять вісімдесят, тут на п'ять п'ятдесят шість, на одинадцять і на сім дванадцять. Таке м'ясо приготуємо. Наступне. Це цей peanut butter.
Арахісове масло.
Арахісове масло. Так. Це е, чорна фасоля боби.
Наступне е, порізані, мабуть, на шматочки, це помідори є. Е, і два, так само це, це, мабуть, згущенка, так, скоріш за все. Бо якось так перевело в перекладачу випаруване молоко, щось таке. Приправа для свинини, хоча в нас тут свинини немає. Е, лавровий листочок нам дали. Bay leaves, хто не знає, називається. Це цукор чи цукрова пудра? Так якби цукрова пудра. Бо дуже дрібненьке. Цукрова пудра, скоріш за все. Так, це е, сир камамбер, схоже. Ну, якийсь кремовий сир, такий маленький, круглий. Е, дві, так само, дві консерви тунцю. Е, це якісь солодощі, написано з пальмового цукру. Цікаво, ніколи такого не бачила подібного нічого. Е, далі, е, це, мабуть, якийсь чи то соус, чи то... Бо тут як цибулю видно. Ну, це не джем, це не повідло. З манго і з персиком. От така от сальса написано. Цікава штука. Е, оливкова олія. Е, дві упаковки консервованих персиків. Далі йдемо. Е, це теж якась е, солодкий крем. Е, далі листя, листя салату. І для того, щоб зробити цезар набір салату. Три в'язки великих бананів. Одна така вже, її треба швидко їсти, а одна така ще зелененька. Друга теж. Е- тут є один такий вже замучений персик. Другий більш-менш є, що це мандарина, вона теж така вже якась дуже м'яка. Лимон і один здоровий огірок. Це ще теж якісь солодощі, щось схоже на пончики. Дві селери. Це хліб, мені здається, що він якийсь солодкий, він начебто з ізюмом. Далі йдемо. Це е, котлетки з курки, типу для бургерів. Е, солодка картопля. Тут її скільки?
Е, кіло триста шістдесят. І отака рожева картопля, скільки її тут, не знаю, теж десь так само. І так, ще тут у нас є дві упаковки яблук. Десь по кілограму, чи так само кіло триста. Дві е, цвітна капуста, не знаю українською як. Поль... Калафер по-польську. Чотири таких червоних гарних перчика. А тут апельсинів скільки? Багато, але нижній тут уже він, дивись, бачиш, три, три кілограми шістдесят три грами, але два вже зіпсованих, потовчених підуть вже до смітника. Це все. Ось така от допомога українцям, не тільки українцям, а людям, які потребують допомоги на перший час, чи коли не мають ще роботи, чи вже втратили роботу, і можуть отримати от таку от їжу. Тобто з голоду тут не помремо. На цьому все. Ставте ваші лайки, вподобайки, підписуйтеся на наш канал, це допоможе нам його розвивати. Дуже вам дякуємо. До зустрічі!